Це щоб ви зрозуміли, де був пожежа. Я не знаю, який це квартал. Написано Державне агентство лісових ресурсів України. Одеські угіддя, мисливські угіддя, ДП Одеське лісове господарство. Оце тут згоріло, отам далі. Це продовження того самого сюжету. Бачите, як вигоріло. Не думайте, що там тільки щось таке просте вигоріло. Дивіться, як вигоріло. Тут, я вам скажу, полум'я було 10 метрів висотою. Бо такі хащі вигоріть, це треба, щоб горіло капітально. Оце вам это, Одеське управління і ця свинота. Сліда немає взагалі. Вони навіть і не знають, що тут пожар у них був. Отаке. Отаке бидло працює в Одеському лісгоспі. Бачите? Нащо вони тут сидять, тварюки ці? Підемо далі. Отак горить ліс. Листяний ліс. Навіть не сосновий, а листяний. Жахливі пожежі. Жахливі пожежі. Оце на березі Куяльника. Отам внизу Куяльник. І ніхто їх не гасить. І де ті блядські лісники? Один Бог знає. До речі, тут недалеко два лісництва.